І обіцяли до реклами, російсько-білоруські військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» стартували наприкінці минулого тижня. Поки Росія намагається залякати країни НАТО усіма видами зброї, яка в неї є, від кінжалів до циркона та орешника, в Польщі закривають кордон з Білоруссю.
Ну і, до речі, обіцяють, що він буде на замку доти, доки ці військові маневри не закінчаться.
Угу.
Що демонстрували росіяни під цих, під час цих навчань? І чи варто чекати на інші провокації з їхнього боку, ми розповімо далі в нашому наступному матеріалі.
Треба ще замурувати все.
<laughs>
Так виглядає оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер». Його зафіксувало видання «Clash Report» у Калінінградській області Росії на трасі Е двадцять вісім, що поєднує Берлін з Москвою. Це всього за тридцять п'ять кілометрів від кордону з Польщею. Ймовірно, вона демонстративно націлена у бік Варшави та Любліна. Залякування Росія посилила з початком військових навчань «Захід дві тисячі двадцять п'ять», які почалися дванадцятого вересня на території Білорусі та північно-західного регіону Росії. У них беруть участь десятки тисяч військовослужбовців з цих країн. Приміром, над Баренцевим морем росіяни показали в повітрі свої міги з кинджалами, які завдавали ударів по умовному противнику. У тому ж Баренцевому морі фрегат «Адмірал Горшков» випробував нову російську гіперзвукову ракету «Циркон». Анонсували й відпрацювання на цих навчаннях застосування ядерної зброї та ракет «Орєшнік». Цими маневрами росіяни намагаються залякати Захід, зазначають військові аналітики. А прем'єр-міністр Польщі наголосив, що вони імітують захоплення Сувальського коридору, вузької смуги землі, що відокремлює Балтійські держави від Польщі, а отже спрямовані проти НАТО. У відповідь на Захід дві тисячі двадцять п'ять Польща проводить свої військові маневри «Залізний захисник дві тисячі двадцять п'ять», в яких беруть участь понад тридцять тисяч військових з Польщі та країн-союзниць. На тлі російсько-білоруських навчань Польща у ніч проти дванадцятого вересня повністю закрила свій кордон з Білоруссю. Польські прикордонники натягнули колючий дріт вздовж усієї території державної межі зі східною сусідкою. А так виглядає автомобільний перехід у польському Тересполі, що межує з білоруським Брестом. Польські телевізійники зафіксували, як їхні військові встановлюють бетонні бар'єри, а білоруські водії нарікають на те, що потрапити до Польщі їм стало занадто складно. Нагадаємо, перші навчання «Захід» колишній Радянський Союз спільно з країнами тодішнього Варшавського договору провів тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Участь у них взяли понад сто п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Відновили ці маневри Росія та Білорусь у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. А от військові навчання «Захід дві тисячі двадцять один» запам'яталися тим, що після їхнього закінчення російські війська не повернулися з Білорусі додому, а вирушили в бік України, щоб почати двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабне вторгнення.